Добрий день, діти! Діти, а що люблять усі дітки куштувати на свята? Так, діти, це солодощі. І сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію, яка називається «Цукерки для братик, братика і сестрички», щоб потім пригостити їх на свята. Для аплікації нам потрібна ось така тарілка білого кольору, готові вирізані цукерочки овальної, трикутної форми, прямокутної форми. Ось такі заготовочки, клей і серветка. Спочатку ми на тарілочці розміщаємо наші цукерочки, а потім будемо клеїти. Тож починаємо розкладати наші готові форми. Так, розміщуємо наші готові цукерочки. Ось так. Так, круглої форми. Розміщуємо. Так, а тепер беремо клей і починаємо клеїти. Беремо нашу цукерочку круглої форми, перегортаємо і намащуємо клеєм. Ось так. Кладемо на нашу тарілку. Так, ось такі у мене. Подивіться, ось така у мене вийшла, вийшли цукерочки. Чекаю на ваші роботи. До побачення.